Всім привіт! З вами Core Community, і сьогодні ми поговоримо про refund, рефаунд. Я вибрався на таку класну ділянку, щоб на природі поговорити з вами просто і круто. Що ж, давайте розпочнемо з першого моменту. Що таке refund? Refund – це добровільне повернення коштів, ми вже про це говорили, і я в попередньому відео розказував про це. Зараз я вам розкажу ще коротко, що і як буде заключатися, якщо ви бажаєте цьому навчитись, дізнатись або просто поцікавитись цікавою інформацією. Що ж, давайте розпочнемо. Розпочнемо з того, що при навчанні з нами в нашій команді ви будете отримувати перше. Це ви отримаєте всі мануали, які ми маємо, тобто всю інформацію, тобто, щоб кожен раз ви не запитували, якщо щось забулося, а просто могли спочатку перечитати, далі все обговорити з нами, дізнатися класну інформацію, і далі ми вам допоможемо вже повністю в налаштуванні. Тобто від А до Я, тобто від покупки аж до першого рефанда. Що ж, це буде круто, так що давайте приєднуйтесь, посилання на наш телеграм-канал буде в описі, ну, як завжди в описанні, там знизу, ну, ви поняли, да? Давайте розпочнемо з ціни, тобто з вартості. Скільки буде коштувати навчання? Ну і спочатку я вибачусь за звук, можливо вітер, погодка класна, рішив вийти на природі, зняти щось оригінальне. Ну, незвичайне, як для мене. Що ж, вартість буде коштувати двісті п'ятдесят долярів. От таких от зелененьких двісті п'ятдесят. Да. двісті п'ятдесят долярів. Щоб ви розуміли, двісті п'ятдесят долярів окупається. Ну, можна з першого рефанда їх окупити, тобто навіть той самий шмотки, як я от замовляв собі кепочку, сумочка, футболка, шорти, кросовки, носки, геть все. Ці всі вещі з рефанда, тому я потеряв ноль. Ну ладно, там потеряв пару гривень на доставці, але то мелочь. Самі розумієте, доставочка в наш час дуже дорога, а ще й тим біль... а ще й тим більше в Україну. Так, і ми вже розпочинали двадцять мільйонів разів. Е, про ціну я сказав, про що входить сказав. Що ж, давайте поговоримо про сам рефанд. Е, що буде туди входити, які методи. Ну, я вам назву ці методи, ви все одно е, не зрозумієте, що це за методи, тому що потрібні люди, потрібно все навчатися. А дуже складно зараз знайти людину, яка буде якісно виконувати свою роботу за определенну плату, тобто там двадцять-тридцять доларів. Але, як ви розумієте, для айфона, AirPods, там, не знаю, е, дрона якогось на ЗСУ, це копійки. Тобто ви там потеряли двадцять доларів, двадцять на доставці, але ви отримали дрон, там айфончик новенький і так далі. Тобто всі контакти ви отримаєте. Е, головне правильно все робити і не попадатись на тупі приколи, які можуть попадатися будь-який новачок.
Що ж, е, далі. Скажу вам ще одне, що є багато методів. Там близько вісьми методів, я зараз вам назву е, декілька основних, е, якими ми будемо користуватися. Це F T I D. Е, назву будете бачити на екрані. Е, я просто не буду неї озвучувати. Це фейковий трек номер, який повертається назад, тобто повернення. Е, далі є метод R T S, е, це повернення до відправника. Е, цим методом можна заробити ікс два, ікс три, тобто там два товари плюс гроші, або три товари, але без повернення грошей. Тобто класний метод, тобто можна заказати замість одного айфона три, або два айфона, ще назад повернути гроші і заказати дрон на З С У, і щоб лупили русню в Білгородській області. Ну, самі розумієте. Також є багато класних методів. Е, наступні методи я не буду вам розповідати, тому що це не дуже круто, просто по методах буде зрозуміло, як все відбувається. Тобто е, ви зрозуміло, що не поймете, як воно робити, але суть методу ви зрозумієте. Ці методи дуже прості, з цих методів я розпочинав сам. Тобто там є всякі нюанси, тобто треба бути в курсі, але за ці методи ви ризикуєте чуть-чуть більше, але у вас є додаткова безопасність при кожному методі. Там різні приколи можуть бути, і будемо встановлювати ваші гроші, повертати ваші гроші, а ви будете забирати свій товар. Також при отриманні курсу ви зможете отримати собі також додатково всю інформацію. Наприклад, якщо якийсь магазин вимахується або не хоче повертати гроші, то ми його зразу відміняємо або міняємо метод. З Польщею, як користувався Польщею, то там методи не дуже круті, тому що там немає класних методів для втіда, але є інші методи, якими ми користуємося. Зараз ми з деяких магазинів з Польщі відійшли, ми більше йдемо до Європи, тобто це може бути Франція, Італія, Іспанія, США. З США взагалі проблем немає. З Германією було б, звісно, круто рефнути якийсь там еф шістнадцять, але вряд ли хтось нам його продасть. Но попробувати можна було. Е, також є багато класних методів. Вот, я собі даже можу рефнути, я от собі байка рефнув класного. І тепер я в селі, буду самомодний, самостільний, круто вдітий за, ну, ладно, об'єктивно, хай гривень вісімсот. Ну, це ціна доставки. Це в загальному, да.
Також я не полінився і купив, заказав послуги оператора. Дуже дорогі, класні. Мені, звісно, цей чувак безплатно робить. Ну, або чувіха, я вам не скажу. Е, але все рівно, ну, треба ж прогресувати, я ж заробляю бабки на Ютубі, монетизація, там, ефекти, спецефекти, ну, монтаж. Тобто, ви самі розумієте, що ці ефекти ні за які гроші не купиш. А тут а, прям така можливість повернулася. Що ж, давайте далі перейдемо до втіда. Ми змінили трохи локацію. Я для красоти кадра тепер йду вже назад. Але нічого, тут просто краєвиди гарні. Там все на монтажі буде круто зроблено. І вибачаю за те, що я чухаюсь, тому що в лісі море комарів. Але нічого, продовжуємо далі. Я розповідав ще класний момент про те, що е, любий може цим почати зайнятися. Е, який момент може бути нюансом? Те, що потрібні вкладення, тобто на покупку навчання, тобто просто навчання, ніхто не заставляє цим займатися, просто для самообозріння, саморозвиття, отак, для саморозвитку, о, згадав. Е, це для саморозвитку круто, але якщо хтось хоче, е, я нікому не забороняю, просто навчаю людей. Е, далі. Скільки потрібно? Тобто можна розпочати навіть буквально з п'яти-шести тисяч гривень, ну це вже з одягом. Тобто перепродавати його буде дуже зручно, наприклад, замовити якісь кросовочки за тисяч п'ять, там ще щось, і повернути собі буквально там за кросовки тисячі чотири, і все. Тобто ви отримали п'ять-шість тисяч, які ви оплатили, плюс чотири тисячі назад. Ну, за кросовочки, які ви продали. Після цього у вас є вже десять тисяч гривень, це двісті п'ятдесят баксів. Тобто ви бачили, як виглядає двісті п'ятдесят баксів, але нічого. Е, ви повернули двісті п'ятдесят баксів назад з своїх ста п'ятдесяти, ста п'ятдесяти. Оце я круто сказав. Йдемо назад. Е, ви повернули собі гроші, і ви щасливі, маєте далі можливість. Далі у вас є вже двісті п'ятдесят баксів, ви можете замовляти AirPods за двісті баксів, якісь там прошки в США, і продавати в магазин зразу же по двісті баксів. Тільки у вас буде витрати двісті сорок, е, і, ну, двісті сорок, двісті п'ятдесят, і те, що остається, е, двісті, двісті баксів вам повернеться, і плюс зразу повернуться гроші за товар, які ви продасте. Тобто AirPods прошки можна продавати там або знайомим, е, за, е, не знаю, за двісті баксів, за, там, за вісім тисяч гривень буквально замість тих самих десяти. І ваші знайомі довольні, і я довольний, і я чухаюсь, бо море кумарів.
Та це пізда.
Е, вартість навчання двісті п'ятдесят доларів це не так багато, тому що інші блогери продають свою рекламу або навчання по рефанду за тисячу, дві тисячі доларів, і вони дають справді чуть-чуть більше інформації, але це не чуть-чуть більше інформації за, е, не знаю, там в десять разів по відношенню ціни, а вони подають інформацію вам Ну там хай на двадцять відсотків більше, вони там дають вам е, адрес різних постачальників, таких як е, людина на митниці, яка вам оформить без е, таможки, але все рівно, типа, е, півтори штуки баксів переплачувати. Нащо? Краще заплатити за таможку, і все рівно ви будете в хорошому плюсі, якщо ви будете заказувати товари там до п'ятисот баксів, які не будуть оподатковуватись, бо ви їх обозначите, як вони стоять сто п'ятдесят, і все. Податка не буде. Або обозначите сто шістдесят, заплатите, не знаю, три долара податка. Капець проблема. Різниця в навчанні — це невелика проблема, тобто це не допоможе вам заробити багато денег. Да, ви заробите, можливо, чуть-чуть більше іншими методами, але в цих методах, які я розказую, не дуже великі інвестиції. З попереднього відео, яке набрало чотириста переглядів, до мене написало осіб так дванадцять-п'ятнадцять, з яких всі цікавилися навчанням. Я всім запропонував ціну однакову двісті п'ятдесят доларів, з яких погодилось п'ять осіб. Тобто я заробив тисячу доларів, ну, грубо говоря, вони заробили собі набагато більше, як я знаю вже по результатах. Там один чувак вже заробив вісімсот доларів з, ну, з двох заказів, да, з двох заказів він заробив вісімсот доларів чистими і повернув свої вісімсот доларів. І, типа, ну, чо ні, чо ні, люди заробляють. Тобто це за місяць часу чувак заробив собі вісімсот баксів. Це, ну, <laughs> три нормальних зарплати. Ну, плюс-мінус три нормальних зарплати. Тобто люди так не заробляють за місяць, а чувак заробив. Що ж, розкажемо щось наступне. Так, як я розказав, багато людей замовляють навчання, багато хтось боїться. Ціна дуже низька або дуже велика для когось. Я не знаю, для кого двісті п'ятдесят доларів це велика ціна, але, ну, адекватна ціна, я так вважаю. Е, наступне. Якби я ціну зменшив, наприклад, до ста п'ятдесяти доларів або до ста доларів, якби навіть всі погодилися, я заробив би на двісті доларів більше. Це не дуже багато, якщо чесно кажучи, двісті доларів це не дуже багато, але я потратив би свого часу в три рази більше. А що ж, в цьому відео я вам трошки розказав, чуть-чуть інформації подав, розповів, що як працює, які ціни в середньому на ринку і взагалі, що там можна заробляти. Заробляти можна великі суми, просто потрібно мати багато грошей, щоб заробляти стільки само грошей. Е, далі, під кінець відео ще попро... Під кінець відео ще вам запропоную приєднатися на наш телеграм-канал, посилання буде в описі, і там вже ви зможете знайти всю інформацію, як зі мною зв'язатися і е, навчитися цьому, або дізнатися інформацію. Що ж, е, на цьому ми прощаємося. Всім пока!
Слово від мене. Він клас. Він не найобує. Ставте лайк під цим відео, пишіть йому. А це я, відеооператор.